Як Бог створив небо та землю, світло, темряву, день та ніч, створив і відділив сушу та море, і траву, і плодові дерева, що приносять плоди. Сонце, місяць, зорі і водяні творіння, риби, птахи, які літають над землею, а також величезних морських істот, і кожну душу живих плазунів, котрих вивели води, і всяких крилатих птахів, і насадив чотириногих звірів. Вирішив Бог створити найвище творіння, яке стоятиме над усім цим, найрозумніше створіння на землі. Людину. Саме ми удостоїлися бути створеними по образу Бога. І все це було добре, все було ідеально. Всесвіт був як перлина в руках Божих. Едемський сад, як алмаз, це був рай на землі. Не було ні у чому потреби. Усе було створено досконало, усе точно продумано. Перших людей звали Адам та Єва. Вони були чисті, непорочні, безтурботливі. Все було влаштовано для них. Бог дав лише одну умову – не вкушати плодів з дерева пізнання добра та зла. Але людина ослухалася Бога, повіривши словам диявола. Тепер життя людини і життя усього людства по всій планеті Земля змінилося з того моменту і до сьогодні. Раз і назавжди.
Що? Що ти говориш?
Відтоді людина повинна тяжко працювати.
Що ти говориш?
Жінка народжує в муках,
Ну, я
ховатись від хижаків.
Чотири.
Адам та Єва навіть не підозрювали, як кардинально все зміниться в світі. І це ще далеко не все.
Тепер у їхньому житті з'явився гріх, страх, депресія. Віднині людина народжується гріховною. Вперше Боже творіння, яке могло жити вічно, пізнало смерть. Тепер людині потрібно боротися, обирати, прислухатися до совісті та все виправляти. Гріх підкрався у людські серця та зробив їх далекими від Бога, через що і стався всесвітній потоп. Люди стали впевнені в собі, стали гордими, через це почали будувати Вавилонську вежу. Бог мусив зупинити їх, давши їм різні мови. Тепер народи та країни не розуміють один одного. Гріх зробив людські серця жорстокими, зачерствілими, кам'яними. Люди зненавиділи один одного. Це переросло у війну.
Він той Жмеринці, здається, чи Вінниці.
Як важко Богу дивитися на ці зміни в людстві, як важко дивитись на землю, яка була раєм, а стала сухою пустелею, нестерпною землею, на якій постійно переривається чиєсь життя, на якій творяться справи противні Богу. Адже на початку було усе досконало, а його творіння усе спотворило.
Що роблять?
Люди нанесли рани Богу своїм вибором, своїми вчинками, своїм життям. Тепер потрібно, щоб хтось взяв провину на себе. Священники приносили в жертву невинних ягнят, та цього замало, щоб перекрити усю провину. Гріху стало занадто багато.
Тримай, мам, тримай.
Це капець.
Винні? Чия кров повинна пролитись? Невже Бог захоче повернути людям свободу? Невже сам Бог віддасть в жертву святого, невинного, єдиного Сина?
Радій, благодатна!
Господь!
Не бійся, Маріє, Господь із тобою. Ти благословенна між жонами, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ім'я Ісус.
Культури. Заходьте сюди.
Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і повік царюватиме він, і царюванню його не буде кінця.
І заходьте тако, відкривайте двері і йдіть наліво зразу. І на- наліво. І так наверх піднімайтеся по
Але як це станеться, коли чоловіка не знаю?
Візьміть там двері відкрилися, бачите?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе.
На Маркіяна
Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий.
Єрусалиму. Тихенько відкривай, повертайте наліво і до гори піднімайтеся.
Я Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм.
Так, наліво, наліво, наліво.
Маріє, Маріє, збирайся, ми йдемо у Віфлеєм.
Відразу наліво.
Вийшов указ від кесаря Августа.
Всі дивляться, а люди ой.
Кожен повинен піти в місто, якому народився, та зробити перепис.
Добре, Йосипу, лише візьму пелюшки, щоб можна було сповити дитя, адже нашому синочку скоро час з'явитися на світ.
Погляньте скоріш, тут така дивовижна зірка.
Я ніколи раніше такої не бачив. Вона, певне, має якесь значення, адже таку бачу вперше.
Дивіться, у пророцтві Ісаї сказано: «Тому Господь сам дасть вам знак, ось діва матиме в лоні і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». Ця зірка вкаже нам вірний шлях до народженого Месії, якщо вірити пророцтву.
Давайте візьмемо дарунки і підемо скоріш за цією зіркою та знайдемо царя. Мабуть, у нього найвеличніший палац, який ми тільки бачили.
Марія, зараз я запитаю, хто міг прийняти нас на ніч.
Вітаю! У вас знайдеться місце для нас з дружиною, щоб переночувати?
Ні, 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 ні. Сьогодні у Віфлеєм прийшло багато людей для перепису. Місць вже немає.
Звичайно, вибачте, що потурбували вас. Я перепрошую, у вас знайдеться місце для нас? Моя дружина в положенні. Прошу, не будьте байдужі.
Місць більше не залишилось. Їдь запитайтеся в когось іншого.
Ем, дякую. Доброго вечора, господарі. У вас є місце для нас? Нам потрібно переночувати. Нас ніхто не приймає, а моя дружина в положенні, дуже втомлена після важкої далекої дороги.
Я б з радістю вам допомогла, та місць більше не залишилось. Мені дуже шкода. А хоча, зачекайте, в мене є хліб. Звичайно, вам буде не дуже комфортно, але це все, що я можу запропонувати.
Ми з радістю приймаємо вашу послугу. Це краще, ніж просто залишитись на вулиці.
Ви дуже люб'язні до нас. Якщо щось потрібно, звертайтеся.
Що вони хочуть?
Вони не говорять. Бажають особистої розмови разом з вами.
Ну, тоді нехай зачекають. У мене вечеря.
Пробачте, що перериваю, о великий царю, але вони по дуже важливому питанню.
Яке питання може бути важливішим за мою вечерю? Відповідай!
Казали, що хочуть поговорити про народження нового царя.
Що? А ну швидко поклич! Чого стоїш?
Живи навіки, найвеличніший цар Ірод. У нас була довга і дуже важка дорога. Ми прийшли з далекої країни.
Це не важливо. Кажіть скоріше, що ви хотіли.
Ми прийшли зі сходу, щоб поклонитися новому царю. Ми гадаємо, ти знаєш, де народився цей цар, адже ти величний, премудрий та все знаєш.
Що? Я вперше чую. Хто посмів вигадати таку маячню? Е, немає ніякого царя, окрім мене. Хіба не бачите? На мені корона, царський одяг, палац, слуги, багатство. Погляньте!
Так, ніхто не сперечається, що ти наш цар. Але якщо вірити пророцтвам, то дівом повинен немовля.
Цар кажете? Я хочу дізнатися, що це за цар такий. Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли знайдете, обов'язково сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Все, можете йти.
Ти овець порахував?
Ага, а ти дрова назбирав?
Назбирав. А ти, надіюсь, сьогодні хропіти не будеш.
Я кажу, то не я, то вівці.
Ти знову все збираєш на овець.
Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Віфлеємі народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
День зійшов білою зорею, рядом над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Тішаймось, людям всім на щастя, що було, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа Україні Різдво.
Ми вас вітаємо! Різдвом Христовим! Ми вам бажаємо рясних Божих благословінь! Дякуємо, дякуємо.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, за те Рождество, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій вже праздник, святий Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.